Вас вітає команда проекту «Універсальна система обліку». Ми займаємося розробкою спеціалізованого програмного забезпечення. Вашій увазі ми представимо професійну програму для продажу квитків. Програма завантажується з ярлика на робочому столі. З'являється вікно входу до системи. Кожен користувач працює під окремим логіном, який захищено паролем. Також програма має розподіл прав доступу, щоб кожен працівник бачив лише те, що належить до його компетенції. Наша система настільки універсальна, що дозволить вам продавати квитки на будь-які заходи, які можна розділити на два види. Наприклад, коли купують квиток у театр, там вказується місце, а коли купують квиток у зоопарк, там місць немає. Давайте розпочнемо зі складнішого варіанту, коли є необхідність відстежувати зайнятість місць. Перед нами головне вікно програми. Зліва знаходиться меню користувача, яке складається лише з трьох пунктів – модулі, довідники та звіти. Перед початком роботи необхідно заповнити довідники. Усі налаштування ретельно класифіковані по папках, тому у них важко загубитись. Відкриваємо папку «Квитки». Перше, що ми тут бачимо, це зали. Ви можете працювати з будь-якою кількістю залів одночасно. Наприклад, якщо у вас є мережа кінотеатрів. Для наочності ми вже додали сюди і кінотеатри, і театр, і навіть дельфінарій. Щоб додати нову залу, натискаємо правою кнопкою мишки та обираємо команду «Додати». Також можна використати опцію копіювання. Тепер вигадаємо назву нашому новому приміщенню. Нехай так і називається – Нова зала. Далі починається найцікавіше. Натискаємо кнопку «Редактор залу», яка розташована угорі. З'являється ціла творча студія. Тут ви можете дати волю своєму натхненню та намалювати схему будь-якого приміщення від простого до надскладного. Зверніть увагу, що приклади інших залів будуть у вас перед очима на випадок, якщо ви новачок у цій справі і вам захочеться кудись підглянути. Давайте швидше оберемо з переліку нашу нову залу, яка поки що виглядає як чистий аркуш паперу. Ось ми вже і ознайомились з першим розділом команд, який слугує для обрання зали. Другий розділ команд дозволяє нам створити або область, або місце для сидіння. Що таке область? На плані зали областю можна позначити екран або сцену, підписати сектори та ряди. Будь-який орієнтир, який не є місцем для сидіння, називається областю.
Спочатку намалюємо екран. Також можна двічі клікнути на будь-якій області, щоб змінити її зовнішній вигляд або написати текст пояснення. Давайте так і напишемо «Екран». Можна змінити шрифт. Якщо ви задоволені цією частиною роботи, натисніть кнопку «Зберегти». Періодично зберігатись – це хороша звичка. Тепер давайте намалюємо місце. Його шрифт також налаштовується відповідно до вашого смаку. Залежно від того, яку залу ми зараз малюємо, можна застосовувати різну товщину лінії та форму місць для сидіння. Ось, погляньте, як гарно виглядають прямокутні сидіння для театру. Але для дельфінарію, де місця розташовані по колу, кругова форма місця виглядає значно ергономічніше. Ось як ненав'язливо ми почали знайомитися з третьою групою команд. Окрім форми посадочного місця, тут можна додати назву для сектора, ряду та місця, а також налаштовувати різноманітні кольори. До того ж, кольори можна додавати як для місця, так і для будь-якої області. Давайте розфарбуємо нашу сцену. А четвертий розділ нам забезпечить максимальну швидкість конструювання схеми зали. За допомогою копіювання навіть найбільшу залу ми можемо створити за лічені хвилини. Ми маємо можливість під час копіювання використовувати множинне вставлення. Наприклад, у нас уже є готове дизайнерське сидіння. Тепер зазначимо, що нам потрібно десять таких копій. Додатково можна зазначити відстань між кріслами і вуаля! Цілий ряд крісел готовий. Так само зазначимо, що нам потрібно шість рядів таких сидінь. Минула буквально секунда, і наша інтелектуальна програма зробила усе замість вас. За аналогією копіюються цілі сектори. Різним секторам для наочності можна надати різну кольорову гаму. Самостійно вирішуйте, хто ви – сміливий дизайнер, який не боїться грати з кольорами, чи консерватор, який дотримується класичного представлення. Та що там цілі сектори? Навіть усю залу можна скопіювати спеціальною кнопкою. Наприклад, коли у вас кінотеатр і різні зали мають однаковий дизайн. Тепер лишається додати останні штрихи.
Можна підписати сектори та ряди, щоб операторам та глядачам було зручніше орієнтуватися під час продажу квитків. Зверніть увагу, що під час створення схеми зали на кожному місці вказується сектор, ряд та номер місця. Це дуже зручно. А коли зала готова, можна за допомогою п'ятого розділу команд зобразити лише номер місця. Так ми побачимо, як виглядатиме вже готова для роботи зала. Тепер нам потрібно налаштувати заходи, які відбуватимуться у цій залі. Заходи можна називати по-різному. Усе залежить від специфіки вашої роботи. Для прикладу, ми вже додали і фільм, і різні вистави, і навіть шоу дельфінів. Давайте тепер разом додамо концерт. Вказуємо тривалість у хвилинах, обмеження за віком, період у вигляді двох дат, з якої і по яку буде відбуватися цей захід. Готово. Натискаємо «Зберегти». Тепер внизу на вкладці «Розклад» можна по часу розписати кожен сеанс. Це робиться або вручну, або можна скористатись спеціальною опцією для масового планування заходів. Наприклад, наш концерт відбуватиметься один раз протягом трьох днів. У довіднику «Ціни для» можна описати свою цінову політику, якщо у вас вартість квитка відрізняється залежно від того, кому продається квиток – дорослому, дитині чи студентові. Понад те, програма також має поняття прайс-листа. Наш концерт для більшості глядачів може вартувати однаково, а, наприклад, для оптових або постійних клієнтів з клубною карткою ціни можуть бути зовсім інші. Є можливість продавати квитки в іноземній валюті, якщо передбачається, що ваші заходи можуть відвідувати громадяни інших країн, які купуватимуть квитки заздалегідь. Тепер ми дійшли до найголовнішого – як же буде відбуватись продаж квитків? Вгорі натискаємо на кнопку «Квитки» і у нас з'являється автоматизоване робоче місце касира. Меню розташоване з лівого боку. Воно дуже зручне та компактне. Перший блок допоможе зобразити будь-який захід. Давайте оберемо наш концерт. Ми відразу побачимо, у якій саме залі він відбуватиметься, які дні та час. Автоматично зобразиться саме найближча подія.
Коли почнемо продаж квитків, тут же зможемо побачити відсоток заповненості залу. Масштаб залу кожен касир легко налаштує під себе, залежно від розміру свого монітора. Автоматичне оновлення зайнятості місць допоможе одночасно працювати відразу кільком касам. Давайте подивимось безпосередньо на схему зали. Зараз у нас усі місця зеленого кольору, тому що вони вільні. За необхідності колір вільного, заброньованого або зайнятого місця ви можете легко налаштувати на власний смак. Продажі можуть бути як конкретним клієнтам, так і знеособлені, коли вам не потрібно вести клієнтську базу. Тут уже самостійно обирайте, як працювати. Це не важливо для програми, вона однаково добре та швидко виконуватиме свої функції у будь-якому режимі. Але якщо ви продаватимете квитки конкретній особі, то отримаєте низку беззаперечних переваг. Це і можливість мати повне уявлення про своїх покупців, і можливість використовувати модні клубні картки, і призначити інші ціни для вузького кола осіб, і нараховувати клієнтам бонуси, які підвищують лояльність та значно збільшують продажі, і навіть робити розсилку по своїй клієнтській базі, щоб сповіщати покупців про нові заходи. Ви матимете цілих чотири види розсилки – ес ем ес, імейл, Viber та навіть голосові дзвінки. Це коли програма може сама зателефонувати клієнтові та голосом повідомити будь-яку важливу інформацію. Але ми щось відволіклись. Тепер давайте, власне, продамо квитки. Наша універсальна система обліку підтримує різноманітні режими продажів. Розглянемо їх почергово. Найбільш розповсюджений варіант, коли клієнт прийшов та купує кілька місць. Обираємо потрібні та натискаємо кнопку «Сплатити». Ось і все. Максимально просто. Ці місця тепер зайняті, тому вони зображені сірим кольором. У момент оплати друкуються красиві квитки. До того ж, друк підтримується у двох режимах. Це коли у вас є шаблон квитків з гарним фоном, на яких треба лише надрукувати чорним шрифтом основну інформацію. І коли ви працюєте без шаблонів, тоді фон квитків для будь-якого заходу можна зазначити самостійно. Другий варіант реалізації – коли квитки продаються певному клієнту. У цьому випадку усе те ж саме, просто спочатку нам слід обрати клієнта. Клієнта шукаємо за будь-якими характеристиками – за іменем, телефоном, номером клубної картки та іншими даними. До того ж, відразу видно, до якої категорії належить клієнт. Він може бути звичайним чи віп-клієнтом, або навпаки, знаходитись у чорному списку. Якщо клієнта іще немає в базі, можна легко його додати. Зберігати можемо навіть фото, захоплюючи його з веб-камери, щоб за бажання знати кожного клієнта в обличчя.
Коли клієнта обрано, наша інтелектуальна програма враховує, що він може мати особливі ціни на квитки, і навіть ті ж самі два місця для нього вже можуть коштувати дешевше. Інформація про останній продаж зображується сірим кольором знизу. Це особливо зручно, коли покупцеві потрібно дати решту. Касирові не потрібно турбуватись, що він відволічеться і забуде суму, дану клієнтом, і розраховану решту. Наступний сценарій, коли приходять двоє дорослих та дитина, для якої ціна буде особливою. В цьому випадку ми просто обираємо з переліку, для кого продаємо квитки, і не надсилаємо відразу на оплату, а спочатку кнопкою з зеленим плюсиком додаємо місця у продаж. Два дорослих та один дитячий квиток з'являться у переліку, і лише після цього натискаємо «Сплатити». Зверніть увагу, що якщо є якісь вікові обмеження на поточний захід, програма обов'язково сповістить про це касира. Далі, якщо хтось з клієнтів хоче розрахуватися не готівкою, а карткою, просто обираємо інший спосіб оплати. До речі, погляньте, у процесі роботи у нас змінюється відсоток заповненості залу. Оплата може бути навіть змішаною, коли частину суми клієнт платить готівкою, а частину карткою або, для прикладу, бонусами. До того ж, сума накопичених бонусів з'являється на екрані, як тільки ви обрали покупця. Далі, якщо клієнт назвав одні місця, але встиг передумати і попросив їх замінити, подвійний клік на раніше обраному місці дозволяє його звільнити. Те ж робить кнопка з зображенням мінуса, вона видаляє місце з продажу. Зверніть увагу, у нашій програмі одні і ті ж дії можна виконувати різними способами: кнопками зліва, командами з контекстного меню, кліками мишки та гарячими клавішами з клавіатури. Усі ці можливості відмінно підійдуть як для початківців, так і для просунутих користувачів. Окрім видалення окремого місця, можна скасувати повністю увесь продаж, якщо його іще не встигли виконати. А якщо потрібно повернути кошти за квитки, то легко оформляється повернення. До того ж, підтримується навіть часткове повернення, коли повертаються не усі придбані квитки, а лише частина.
Для роботи з оптовими покупцями у програмі U S O підтримується унікальна особливість, яка дозволяє одним рухом мишки обрати відразу увесь ряд або навіть сектор. Вуаля! І ми за одну секунду обрали понад сотню місць. І ще одна важлива можливість – це бронювання. Що таке бронь? Це те ж саме резервування місць просто без оплати або з частковою оплатою. В цьому випадку касирові замість кнопки «Сплатити» просто слід натискати кнопку «Без оплати». Усе просто та інтуїтивно зрозуміло. Заброньовані місця відразу виділяються червоним кольором, оскільки це дуже критично для закладу. Адже такі місця ніби як зайняті, адже їх не можна продати іншим бажаючим, але в той же час оплата іще не відбулась. Під час бронювання краще працювати з клієнтською базою, щоб згодом, коли людина прийде оплачувати, вона могла назвати не лише номер місця, але й власне ім'я. Щоб у подальшому зобразити місця, зарезервовані на певного покупця, достатньо просто натиснути на кнопку «Пошук» поряд з іменем клієнта. Будь-яке бронювання можна легко відкрити подвійним кліком і виконати по ньому оплату. В цей момент воно стає звичайним продажем сірого кольору. До речі, ваша організація матиме додаткову можливість налаштувати різні кольори для місць, зайнятих різними категоріями покупців. Наприклад, дитячі місця можуть зображуватися одним кольором, дорослі – другим, придбані по студентських квитках – третім. Отже, ми можемо будь-яке бронювання легко перевести у закінчений продаж, а також можемо скасувати бронь, якщо людина не встигає викупити зарезервовані квитки, щоб була можливість продати ті цінні місця іншим людям, які дуже прагнуть видовищ. Унікальна можливість нашої програми полягає також і в тому, що до одного продажу можна додавати квитки на різні заходи, які відбуваються в різні дні та в різний час. Це дуже зручно, коли замовлення робить оптовий клієнт або певна організація. Наприклад, давайте продамо квитки у дельфінарій та на виставу одночасно. Тепер ми легко можемо перейти на цей продаж, щоб попрацювати не в графічному, а в табличному режимі. Це зручно, коли для організації необхідно надрукувати різні бухгалтерські документи. Документи можна створювати як у короткому форматі, коли на кожен захід пишеться загальна кількість квитків без перерахування місць, так і в повному форматі, коли вказується кожне місце з унікальним номером квитка. Якщо ви поставите касиру телевізор або другий монітор, то покупці отримають чудову можливість бачити вільні місця на окремому екрані. А якщо монітор матиме тачскрін, тобто на нього можна натиснути пальцем, то глядачі навіть зможуть самостійно обирати місця в залі. Касир для цього матиме спеціальну кнопку, яка передаватиме керування обранням місць глядачеві.
А тепер давайте пригадаємо, про що ми говорили на початку відео, що універсальна система обліку може працювати не лише з квитками на сидячі місця, але й з вхідними квитками. Для прикладу ми додали зоопарк. В цьому режимі усе іще простіше. Не потрібно обирати вільні крісла, а просто зазначаємо кількість квитків та натискаємо «Сплатити». Ось і все. Якщо у вас є бар, буфет або магазин з будь-якими іншими супутніми товарами, то їх також можна зареєструвати у нашій єдиній інформаційній системі. Для цього спочатку додаємо товар у довідник номенклатура, а далі продавець працюватиме у своєму А Р М – автоматизованому робочому місці. Продавати продукцію можна як за штрих-кодами, якщо у вас багато різних позицій, так і без них, просто обираючи потрібний товар з переліку. Якщо організація бажає отримати максимальну повну автоматизацію, є можливість виконувати у нашій програмі навіть роботу контролера. Зверніть увагу, що усі квитки мають унікальний штрих-код, який можна зробити настільки складним, що його буде неможливо підробити. Цей штрих-код зчитується контролером під час входу відвідувача. При цьому відразу з'являється уся необхідна інформація про квиток, зокрема, чи є якісь проблеми. Наприклад, якщо квиток підробка, немає повної оплати, за цим квитком вже прийшла інша людина, квиток на іншу дату та інше. Гарантуйте власну безпеку з допомогою сучасних технологій, які застосовує універсальна система обліку. Понад те, місця глядачів, які вже пройшли у залу, будуть позначені галочкою. Ви навіть матимете можливість скасувати зайнятість порожніх місць та продати квитки іще раз, але уже іншим людям. Якщо ваші заходи викликають ажіотаж, максимально використовуйте ресурси власних приміщень. А зараз давайте поглянемо, що ж отримає керівництво вашої компанії в разі використання універсальної системи обліку. Програма УСО – це першочергово управлінський звіт, а вже потім сі ар ем-система, галузеве рішення і таке інше. Тому на чолі завжди стоїть прагнення дати можливість будь-якому керівникові максимально ефективно керувати власним бізнесом. І для цього ми надаємо цілий комплекс управлінських звітів. Саме вони допоможуть поглянути на діяльність закладу під будь-яким кутом з найрізноманітніших розрізів, щоб виявити відверто слабкі або просто недостатньо розвинені аспекти. Виявляючи слабкі місця та покращуючи їх, ви починаєте заробляти більше, а це і є головна мета будь-якого бізнесу. Отже, усі звіти у нас старанно розділені по папках. Кожна папка містить програмні інструменти для аналізу визначеної частини виконуваної роботи.
Тепер по черзі. Папка «Квитки» допоможе проаналізувати усе, що стосується реалізації квитків, а саме і найпопулярніший час початку сеансів, і поіменний перелік глядачів, які відвідали певний захід, і квитки, для якої категорії громадян продавались більше усього, і рентабельність по кожній виставі, і максимально прибуткові дні, приміщення, які користуються найбільшим попитом, раціональність планування часу по кожній залі у вигляді розкладу, детальна розбивка зборів по датах і відсоток, який складає кожен захід в загальному прибутку компанії. Папка «Гроші» до вищеперелічених аналітичних звітів додає іще додаткову фінансову статистику. Це поточні залишки та загальні обороти по кожній касі, аналіз за видами витрат, прибуток за кожен місяць роботи, топ клієнтів, які витрачають у вас більше усього коштів, і так далі. Зараз навіть не будемо переглядати кожен звіт. Хто бажає дуже ретельно ознайомитись з величезним функціоналом універсальної системи обліку, може завантажити з офіційного сайту демо-версію та попрацювати самостійно. І ще швиденько переглянемо складські звіти. Якщо у вас є продажі супутніх товарів, вони можуть приносити прибуток не менший, ніж продаж квитків. Тому цьому слід теж приділяти достатньо уваги. А саме, контролювати поточні залишки, працювати на випередження та закуповувати товар, що закінчується, щоб не втратити прибутки, переглядати залежаний товар, який не користується популярністю, А також у програмі U S O продавці мають унікальну можливість позначати у програмі товар, про який запитують відвідувачі, але ви його поки що не продаєте. Якщо часто запитують, то чому б не почати на ньому заробляти? Це так званий виявлений попит. Різноманітні рейтинги покажуть, що продається найчастіше у кількісному вираженні та на чому ви більше усього заробляєте у фінансовому плані. Аналіз проданого можна розглядати як за кожною товарною позицією, так і за цілими групами та підгрупами товару. Є навіть комп'ютерний прогноз, який покаже, на скільки днів безперервної роботи вам вистачить поточних залишків. Звітів у програмі U S O настільки багато, що вони, можливо, відкриють ті важливі сторони роботи, про контролювання яких ви раніше навіть і не думали. Відео вийшло досить довгим, але ми показали лише частину наявних у програмі можливостей. Якщо у вас лишились питання, телефонуйте або пишіть нам. На сторінці контактів нашого сайту представлено багато телефонів, за якими можна отримати консультацію. Ми працюємо з організаціями по усьому світу, від малого бізнесу і до великого. Використовуйте наші сучасні технології для збільшення прибутку свого підприємства. Універсальна система обліку. Керуйте бізнесом. Правильно!